Пенсіонери Коростеня зібрались разом під стінами міської ради, аби обговорити чорнобильські питання. Серед основних – верифікація даних для пенсійного фонду, тобто підтвердження даних про проживання у Коростені протягом відповідного терміну, який потрібен для отримання законних чорнобильських доплат. Нагадаємо, що з початку року пенсіонери-чорнобильці позбавлені цих доплат і змушені звертатись до центрів надання адміністративних послуг для проходження верифікації даних. Але зробити це можуть не всі, оскільки список підтверджуючих документів, які беруть до уваги посадовці, обмежений.
Ми їх можемо повитягувати.
Голові міської ради Коростеня Москаленку, депутатам міської ради Коростеня від громади міста Коростеня. Звернення. Просимо Москаленка і депутатів міської ради міста Коростеня, керуючись статтею двадцять п'ятої Закону України про місцеве самоврядування України, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань закон-, законності, правопорядку, прав людини, розвитку громади, депутатської діяльності та етики, затвердити перелік документів, які містять архівну інформацію, що підтверджує місце реєстрації, де є під-, що є підставою для внесення історичних відомостей, які підтверджують реєстрацію в минулому до реєстру територіальних громад. Використовувати поквартирні картки форми Б, картки форми А, господарські книги, е, округів. Вони, е, оказується, вся ця міська братія повинна була це зробити давно на, на підставах самоврядування. І щоб ми тут не маринувались, підтверджуючи, що я є я. Розумієте, в цьому місті?
Коростенці ставили підписи під зверненням, а мітинг продовжувався. Наступною слово взяла учасниця заходу з міста Овруч. Пані Людмила повідомила, що в деяких селах уже почався моніторинг, дослідження радіоактивного забруднення територій. Населення має питання.
По-перше, що немає ніяких розна... роз'яснень, що це за моніторинг, розумієте? Е, оце обстеження території, воно має бути е, чистим, прозорим. Для чого ці роблять? Це научні є, чи це глобальні є, чи це рівневі є методи, моніторинги, тобто по законодавству є воно, воно все розписано. Но ми їм, якщо будемо писати, то так ми їх попередили, і місцеву владу, і е, з цих з екоцентру, що у разі, якщо визнають наші є території не, не радіаційними, ми будемо писати про те, що ця комісія не є легітимною, бо тому що вона то є законодавчою, то, бо тому що вона одні представники з екоцентру. Є у законі, там, по-моєму, про правовий режим, там написано, що та комісія, яка первічно визначала зони, та тільки комісія має право знімати ці зони. Все.
Виступаюча закликала присутніх бути активними та не опускати рук.
Ви не, вс- не кажіть, не підігруйте їм про те, що вони кажуть. Що задумали, те зробимо. Я весь час кажу, для цього ми є народ, щоб не давати їм робити те, що вони хочуть. Щоб не давати їм робити те, що вони хочуть. Дякуємо, що ви вийшли.
Так, учасники зібрання вітали представників міської влади. До людей вийшли заступники міського голови. Та перше, що почули – звинувачення.
Я виступав на телебаченні. Хто бачив телебачення? Я виступав. Якщо з того виступу, що я виступив, до мене є якісь претензії, будь ласка, ви можете висказатись до мене, але наперед обгаджувати людину, яка разом з вами, я хочу з вами теж такого самого справедливості і правди, і все, що було правильно.
Володимир Корнійчук підтримує думку громади стосовно того, що паралельно з державним дослідженням радіоактивного забруднення потрібно проводити і незалежний моніторинг.
І отут я почув, що ви сказали, що треба, щоб був ще один відбір. Правильно, це ваше право взяти ще один відбір поруч від того, що бере державне підприємство, берете ще одну колбу відбір, пломбується, дається в незалежну експертизу. Це правильно, ну кожна людина на за себе має відстоювати. І я разом з вами погоджуюсь в цьому.
Заступник міського голови сказав, що поки що невідома ні дата приїзду комісії, ні місце, де будуть відбирати проби, але щойно це стане відомо, Володимир Олександрович повідомить.
Приїде, ми всі разом з вами, з бажаючими, активістів заберемо, щоб всі побачили і не сумнівалися, це буде правильно. Чим більше буде публічності, тим буде правильно.
Ці слова виступаючого присутні підтримали, але далі спільної мови між представниками влади та народом знайдено не було. Іспит від активістів на знання законодавчих актів та концепцій посадовець проходити відмовився.
Ви знаєте, про що я кажу? Знаєте склад цієї концепції? В якому році вона була ратифікована? Скільки разів? Що там написано? Хто підписував? Питання, відповідь.
Я вам ще раз повторюю, що я, голова комісії, і вас так же само ми всі запрошуємо, щоб ви брали, не я, не я буду відбір брати, я просто буду спостерігати за цим відбором проби. А чого ви кричите, я не розумію. Ви всі нормальні люди, ви послухайте, що вона кричить. Що я десь щось. Я буду просто присутній, так як і ви, коли державне підприємство буде брати цю пробу.
Нагадаємо, що паралельно пенсіонери ставили підписи під зверненням, яке буде підготовлено до сесії міської ради. Ще одна активістка Коростенка пані Наталія підсумувала.
Але ми в двадцять, е, до сесії повинні підготувати своє звернення, винести на сесію і проконтролювати, щоб вони, почекай, Наталочка, щоб вони це прийняли.
А якщо не прийняли, нам розпечаточку, хто не проголосував, і будемо делать. Ми можемо і отзиви зробити, і що завгодно, понимаете, бо це вже надоїло.
Підсумуємо, градус невдоволення населення ситуацією, що склалась, лише зростає. Цього дня лунали претензії як до представників міської влади, так і державної. Пенсіонери готові звертатись до найвищих інстанцій та навіть говорили про намір перекривати рух, але цю ідею не підтримали. Поки що.